Всім привіт! Росія готується до переговорів? Не схоже. В Енгельсі продовжують споряджати ракетами стратегічні бомбардувальники. Як українські дрони на оптоволокні лісовими хащами підкрадаються до ворога і знищують його. Месники працюють. Кат Маріуполя отримав квиток на концерт Кобзона. Дуже приємно. Може, знову винні бобри? Чому Сімоньян вирішила погрожувати Берліну? Що цього разу? Про все це не тільки поговоримо найближчі десять хвилин. Я В'ячеслав Цимбалюк, це канал Факти Live. Ставте, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, звісно, на канал. Ну, а ми почнемо. Почнемо ми традиційно з нічних ударів, власне, по Україні. Цієї ночі Росія завдала чергового удару по території нашої держави, застосувавши дев'яносто ударних дронів типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Власне, атаковано об'єкти переважно на прифронтових територіях, про це пишуть повітряні сили. Протиповітряною обороною знешкоджено п'ятдесят шість ворожих безпілотників типу «Шахед» і також інших типів на сході та півночі країни. десять збито вогнем засобів ураження, а ще сорок шість були локаційно втрачені або, власне, подавлені ребом, як це часто буває. Ну, до речі, про повітряні сили. Речник повітряних сил України Юрій Ігнат повідомив, що наразі небезпечними є абсолютно усі російські дрони. От чому? Бо росіяни почали прикріпляти вибухівку навіть до цих дронів-імітаторів, обманок. І вони детонують, щойно їх знаходять. Тож будьте уважні, не підходьте, не торкайтеся будь-якої зброї там, чи частини безпілотника, який, власне, впав. Ну і відмічаємо, що удари вглиб України цієї ночі не завдавалися, але напередодні якраз помічали, що до аеродрому Енгельс, де також базується стратегічна російська авіація, сів шостий за день транспортний літак Іл сімдесят шість, вочевидь, із крилатими ракетами Х сто один на борту. І ці ракети одразу навішуються на бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, а це свідчить, власне, про підготовку до нових масованих комбінованих ударів по Україні, як це, власне, любить робити Росія. Ну, аж ніяк не про, про переговори йдеться. Цієї ночі, тим не менш, було знов тривожно і в Підмосков'ї. Туди за доброю традицією вкотре завітали невідомі, але, вочевидь, добрі дрони. Внаслідок роботи російських П П О було падіння уламків у житловий комплекс на південному заході Москви.
Ну і також помічено, що в Санкт-Петербурзі спалахнула пожежа не будь-де, а на території заводу «Авангард». Його внесено до переліку стратегічно важливих об'єктів Російської Федерації, оскільки «Авангард» виготовляє радіоелектроніку, мікросхеми та різні прилади, в першу чергу для російського військово-промислового комплексу. Повідомляють, що загоряння сталося на площі ста квадратних метрів. Але судячи із масштабів задимленості та вогню на фото, от як бачите, там явно більше, до того ж гасіння е, використовувало для гасіння аж одинадцять одиниць техніки та сорок одного рятувальника, що знову свідчить про значно більші масштаби пожежі. Ну, причини загоряння не повідомляються. У російських джерелах стверджується, що інцидент не пов'язаний із повітряною атакою. Ну, ми вже, власне, звикли, що е, можна розходитися, коли російське Міноборони каже, що це не українські дрони, ну, бо вони завжди там докладають, що всі українські сто п'ятсот дронів збито. А отже, якщо загорілося, то це воно саме. Ну, насправді, ми не проти, хай горить. Як нещодавно, до речі, черговий склад боєприпасів на Далекому Сході горів, туди українські дрони поки що точно не долітають. А от, до речі, вчорашні удари по одразу кільком підприємствам російської оборонки в місті Дубна, а також Зеленограді, це все поруч із Москвою, в Службі безпеки України та в Генштабі В С У все-таки підтвердили. Так що, може, почекаємо, можливо, підтвердження теж буде. Ну, загалом ситуація на фронті протягом минулої доби була напруженою. Як завжди, зафіксовано двісті п'ять боєзіткнень. Це інформація Генштабу станом на восьму ранку. Звісно, найгарячіше на Новопавлівському напрямку, там п'ятдесят чотири штурми ворога. А ось на друге місце вийшов Лиманський напрямок. Там окупанти атакували двадцять чотири рази. По двадцять одній спробі штурму армія Р Ф зафіксувала на Торецькому та Новопавлівському напрямках. Ну от я прям чую крізь монітор, що мені кричать, так а що там на Сумщині? Навіть пишуть, німецьке видання «Шпігель» заявило, що нібито президент Зеленський змушений був скоротити свій візит до Німеччини і терміново повернутися до України саме через начебто стрімкий прорив окупантів от на тій ділянці. Ну, по-перше, джерела Р Б К Україна факт повернення Зеленського і переривання візиту не підтвердили. Ну, а по-друге, наступ росіян на Сумщині він почався, власне, не вчора. Ще три дні тому, наприклад, Генштаб України підтверджував захоплення ворогом е- чотирьох прикордонних сіл. Е- і сам Зеленський, до речі, на спілкуванні з журналістами вчора перед от своїм візитом до Німеччини, е- він повідомив, що на тому Сумському напрямку, власне, окупанти зосередили п'ятдесят тисяч війська угрупування, тож неочікувано тут абсолютно нічого немає. Портал Deep State повідомляє от останні дані, що була спроба просування ворога у напрямках сіл Біловоди, Водолаги та Локня.
Ну і Генштаб звітує, що на Курському напрямку відбулося тридцять три боєзіткнення. Це дуже насправді багато, це більше, ніж на Лиманському чи от Новопавлівському напрямках, про які ми говорили. Тож ем, видно, що ситуація там справді напружена, ну але вочевидь під контролем Збройних сил України. Ну і фактично дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч вже досягли загальні втрати особливо особового складу армії Р Ф за час взагалі всього повномасштабного повномасштабної війни. За минулу добу вантажем двісті та трьохсотими зробили ще тисячу п'ятдесят російських військових. Також знищено тридцять одну артилерійську систему та п'ятдесят шість одиниць автомобільної та спецтехніки. Ну, в статистиці минулої доби от є одна е, знищена броньована техніка. Можливо, це саме той випадок ілюстративний, який е, продемонстрували дронарі підрозділу Іван Франко Груп. Е, на Донеччині вони зірвали евакуацію ворогом свого підбитого танка. Загарбники спробували вивезти свій пошкоджений танк, для чого пригнали свою броньовану ремонтно-евакуаційну машину, так звану БРЕМ. Однак справа не пішла, бо українські еф пі ві-дронарі спалили бремку. І в підсумку ворог і танк не евакуював, і броньований тягач втратив. До речі, ці тягачі вони також використовують для доставки піхоти на передову, навіть от в таких от випадках. Ну і в продовження, до речі, цієї дронової теми дуже цікаве відео, от як на мене, як філігранно працюють наші дрони на оптоволокні. От для тих, хто не знає, ще це дрон на дроті. Він керується не радіосигналом, а по ньому, от, приєднано до тонісінького, наче волосінь дроту, власне, віддається все, всі накази. І головна його перевага – це повна нечутливість до ребів та інших радіозавад. Ну, є, звичайно, мінуси, це обмежена дальність, бо катушка це з дротом, вона все-таки невелика. І посередна маневреність, адже дрон на прив'язі фактично, він може легко зачепитися дротом за кущі, гілки і заплутатися. Однак ось на цьому відео оператор батальйону «Сігнум» п'ятдесят третьої е, окремої механізованої бригади просто віртуозно виконав своє завдання. Він, наче от прокрадаючись крізь дерева та кущі, запам'ятайте, все ж таки на дроті це і дрон, і ліквідовує живу силу і укриття ворогів. Тож навіть у густій посадці ворог не може відчувати себе абсолютно спокійно, от навіть проти ем, дронів на оптоволокні. Ну, не відчувають спокою і ті російські вбивці, які все ж повернулися з війни, і навіть живими і цілими, адже від покарання вони все одно не втечуть, навіть якщо вони стають після цього чиновниками. От у Ставрополі е, після вибуху гранати загинув перший заступник голови адміністрації та учасник війни в Україні Заур Гурцієв. Про це повідомив, власне, губернатор Ставропольського краю. Розглядається версія теракту. Очевидці кажуть, що бачили двох чоловіків, один із яких підірвав в цей час гранату. Ну, власне, загинули обоє. І от одним із цих виявився якраз Заур Гурцієв. Ну, якщо ви думаєте, що ось, власне, загиблий, до речі, земля йому скловатою, от він аби хто, то я вам розкажу, що цей майор Заур Гурцієв, згідно з інформацією, розміщеною на російському сайті кадрової програми «Час героїв», очолював повітряну частину операції із захоплення Маріуполя. А це означає, що він мав безпосереднє відношення, можливо, віддавав накази, можливо, виконував до варварських бомбардувань Маріуполя. А це все знищення людей в драмтеатрі, в житлових будинках, на вулицях міста, в Азовсталі. І саме тому українські правоохоронні органи кваліфікують авіаудари по Маріуполю як, власне, військовий злочин. Ну, я особисто не проти, якщо відплата за оці от злочини, вона буде саме от такою, як у випадку з Гурцієвим. Е, і трохи скажу про, власне, візит Володимира Зеленського в Німеччину, його підсумки. Е, власне, які домовленості були найголовніші стосовно фронту. Так от, е, після цієї зустрічі Володимира Зеленського та Фрідріха Мерца, німецького канцлера, очільники обох країн заявили про підписання спільної угоди про виробництво далекобійної зброї. Як згодом заявило Міноборони Німеччини, вже за кілька тижнів німецькі далекобійні ракети можуть бути в Україні. Прямим текстом ніхто не сказав, що це саме Тауруси, ну але інших альтернатив цьому, власне, німецькій, в німецькому озброєнні немає. Також Міністерство оборони України підписало контракт на суму понад два мільярди євро з німецькою компанією на виробництво систем П П О Айріс-Ті і, власне, ракет до них. Ну і я також додам дуже таку важливу річ, цікаву, що за інформацією німецького видання Bild, уряд Німеччини розглядає можливість виділення Україні коштів на створення, увага, власних крилатих ракет з дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Йдеться не тільки про розробку, а, власне, про серійне виробництво ось такого озброєння. І це, я вам скажу, навіть не Тауруси з дальністю п'ятсот кілометрів, дві з половиною тисячі. Маючи такі ракети, можна не лише дронами бити по всій європейській частині Росії, ну навіть трохи далі. А, ну і, звісно ж, не варто порівнювати тихоходні дрони і ракету крилату, наприклад, ну або балістичну, якщо така буде розроблена. Це якісно інший тип зброї і, зрозуміло, що більш ефективний. Ну от як наслідок, власне, Візиту Володимира Зеленського в Німеччину ракети ще не з'явилися і Тауруси ще навіть не передали. Хоча нагадаю, що офіційно ми про це навіть не дізнаємося. Така позиція, власне, Німеччини – не повідомляти, що саме, яку саме зброю передають Україні. Так от, з-за поребрика вже виліз черговий набір погроз, навіть не на адресу України вже, а безпосередньо погроз Німеччині. От пропагандистка і за сумісництвом любителька бобрів Маргарита Сімоньян написала у своєму телеграм, що якщо Німеччина надасть Україні Тауруси для ударів по території Російської Федерації, ну а я спитаю вас, а куди ще ними бити насправді, то, мовляв, Москві нічого не залишиться, як бити по Берліну. Там ще багато було різного тексту, ну, власне, це найголовніше. Так от у росіян якийсь фетиш пов'язаний з німецькою столицею, скажу я вам, хлібом не годуй, дай от помріяти про похід на Берлін, бомбардування Берліну. Так от, неповажній пані Сімоньян хочу лише нагадати, що Тауруси далеко не перша західна зброя такого доволі великого радіусу дії, надана Україні для ударів по території Російської Федерації. Велика Британія надавала крилаті ракети Storm Shadow, Франція – їхні аналоги «Скальп». Згадаємо, що і США надавала атакамси, про все це в Кремлі волали ще тоді, як про червоні лінії. Мовляв, якщо їх застосують по території Р Ф, а їх застосували, то все, кінець Лондону, Парижу, Вашингтону. І що? Проковтнули. І червоні лінії знову стали коричневими. І, власне, так буде, скажу я вам, і з Таурусами, погрозами в стилі Сімоньян чи Дімона Медведєва. Все, власне, і закінчиться. Ну, на оцій от такій цікавій ноті я з вами попрощаюся. Це були Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. До нових зустрічей.